Жінкою айдолом бути непросто. Безбожний робочий день, суворий графік і постійні дієти переслідують їх від періоду стажування до дебюту. Та навіть після нього вся ця катавасія лише посилюється. Вони часто стикаються з сексуалізацією з боку шанувальників, колег, менеджерів і навіть директорів компанії. Неоднократно розповідаючи, що отримали пропозиції зустрічатися від своїх старших колег, чоловіків-айдолів. Їздячи в автомобілі по своєму розкладу, певні менеджери намагалися завжди сидіти якомога тісніше поруч з ними. Та й взагалі до айдолів часто ставляться як до суспільної власності, а їхній приватний простір постійно порушується. Тому проблема номер один – люди. Ну, тут я вважаю все, можна згортати лавочку, ми знайшли джерело всіх проблем.
Боже, яке кончене!
Добре, якщо серйозно, то оточуючі не завжди бажають вам добра. А коли ти медійна персона, відбирати свій круг спілкування треба ще чіткіше. Зараз я приведу ситуації, які будуть явним прикладом. Колишній менеджер Ліси. Менеджер. Людина, яка з айдолом практично 24/7. На світських заходах, в аеропорту, в автомобілі. Він був з нею з самого початку діяльності Blackpink. Тому, коли в якийсь момент запропонував Лісі вкласти їй гроші в нерухомість, вона погодилася. Ну а що, дивіться, людина заробляє гроші. Але вона не може їх витрачати, тому що її голова забита лише майбутніми виступами. І коли близька людина, а на той момент він таким і був, пропонує Лісі вкласти гроші в інвестиції, щоб потім їх примножити, вона погоджується і віддає йому близько мільярда корейських вон. Це десь 800 тисяч доларів. І все, його як вітром здуло. На роботі більше не з'являвся, на зв'язок не виходив, свій аккаунт в інстаграмі видалив. Ще один менеджер, але вже Сон Дамбі. Якось на шоу вона розповіла історію про свого колишнього менеджера. Одного разу під час промоушену з піснею Crazy їй довелося щось встановити вдома. Але сама вона була зайнята, ніхто з її рідних не міг допомогти їй в цей момент, а менеджер виявився якраз під боком. Ну, вона й віддала йому ключі і всі паролі від дверей. Ну а що, не один місяць та навіть і рік співпрацювали. Але потім, повернувшись додому,
Сюрприз! Денег нет.
там буквально нічого не залишилось. Він забрав навіть її нижню білизну. Як виявилось, її менеджер заліз у борги через азартні ігри. До речі, у менеджера Ліси була та ж сама ситуація і ті ж самі азартні ігри. Його знайшли та й спіймали, але на той час все майно артистки вже було продане. Звичайно, менеджери не є єдиною проблемою в житті айдола. Нерідкі є випадки викрадання артиста зі сцени, чи взагалі підкараулювання під будинком з подальшими, ну не дуже приємними цілями. Є навіть історії, коли директор компанії створював гурт лише заради однієї trainee, яку постійно ставили в центр, виділяли їй найбільше уваги в кліпах, де взагалі з усієї групи займалися лише її промоушеном. До речі, пізніше вони навіть одружилися, але це вже окрема історія. Проблема номер 2 – одяг. А саме його відсутність. Найбільше дістається тим, хто зимою камбекається з милим концептом. І виступаючи на відкритих площадках, 90% часу дівчат одягають в найкоротші спідниці та топи, незалежно від того, плюс 35 чи мінус 20. А причина дуже проста – показати якомога більше тіла.
Або ж церемонії нагород, які проводяться наприкінці року, щоб підвести результати. Грудень, січень, лютий – місяці з найхолоднішою погодою. Тим часом подивіться, в що стилісти одягають айдолів. Ніяким здоров'ям тут і не пахне. Вони ж, бляха, трусяться, як осинові листочки. Навіть коли дівчатам подавали пальта, сильну ситуацію це не врятувало. Багато користувачів мережі висловлювалися стосовно того, щоб на преміях стилісти їх вдягали тепліше, але все це вже як традиція. Котиться із року в рік. Ось ще приклад. Mamamoo на червоній доріжці взагалі обіймалися, щоб хоч трохи зігрітися. І це я ще не казала про занадто короткий одяг, яким частенько грішать стилісти. А й проблематичніше, коли такі образи дістаються неповнолітнім артистам. А ще захисні шорти. Хіба ж це нормально, коли їх постійно видно? Здається, їм не дуже комфортно від цього. Проблема 3. Високі підбори. Виступи на високих підборах дуже поширені серед дівчат, тому що вони вважаються окрасою жінок. Але враховуючи насичений графік, під час якого вони постійно повинні бути на каблуці, проблеми зі здоров'ям просто неминучі. Hani з exid розповідала, як через постійне ношення у неї вростали нігті. Я думаю, ви уявляєте, наскільки це боляче, тому що одного разу на сцені вона зняла взуття, щоб закінчити виступ. Думаю, не варто казати, що після цього на неї полилося мільйон звинувачень в лінощах, непрофесіоналізмі і подібних речах. Хьона також розповідала те ж саме, та навіть більше фотографію представила. Хоч я її розмила, я думаю, ви розумієте, наскільки там все проблематично. По її розповідям, там і деформований палець, і навіть є тріщина в тазу. В зв'язку з чим можна зробити висновок, що хоч каблук це і гарно, але потім спричиняє жахливі наслідки для здоров'я, за якими айдолам доводиться жити все життя. Пункт номер 4. Місячні. Цей період складний для кожної дівчини. А що вже казати про айдолів, які постійно під камерами, а виступи, особливо в білому чи короткому. Не дивлячись на всі труднощі, вони повинні робити вигляд, ніби все добре, щоб глядач не помітив нічого дивного. Одного разу на шоу Сійон зробила зізнання, сказав, що я сподіваюся, всі розуміють старання жіночих груп, коли щомісяця вони переживають ці дні. Пізніше вони доповнили, що незважаючи на біль, чутливість та втому, їм доводиться працювати і посміхатися, тому що це саме те, що роблять айдоли. А ще різні шоу на виживання. О, це окрема пісня.
Подожди, тут вообще песня.
Насправді це питання мало обговорюється, особливо в Кореї, але зізнання pristin допомогло людям хоч трохи усвідомити труднощі, з якими доводиться стикатися айдолам. Тому чим більше про це говорити, тим вище шанс здвинути це питання з мертвої точки. І останній пункт – надмірна одержимість худобою. Я думаю, ви знаєте, що kpop – це в першу чергу про красу, неймовірно завишені стандарти, в які, щоб втиснутися, треба або займатися до втрати свідомості, або під нож хірурга лягати, або і те, і те, і все одно буде мало. Хірургія доволі болюча тема в Кореї, тому давайте від неї відійдемо і поговоримо про вагу. Жінки-айдоли часто стикаються з постійним тиском через свій зовнішній вигляд. Кожен камбек вони повинні знаходитися в мінімальній вазі, щоб картинка була максимально приваблива. Навіть такі легендарні айдоли, як IU, Сьюзі чи Момо, не змогли обійти цієї участі. Всі знаєте про ці славнозвісні дієти, де IU на сніданок вживала яблуко, на обід дві солодкі картоплини, а на вечерю протеїновий коктейль. Чи Момо з льодом, це взагалі.
Вага, яка швидко сходить, повертається так само. Тому не дивно, що кожні 3 місяці фігура айдола може бути кардинально різна. Але разом з такими ваговими качелями зникає і здоров'я. Думаю, ви не раз бачили, що айдоли йшли на рест. Це вже крайня міра, коли організм просто не витримує жити. Джинні, колишня учасниця Oh My Girls, був час, коли вона важила лише 38 кг. Лікарі поставили їй діагноз – анорексія. З серпня 2016 року її стан не покращувався, що в принципі не дивно, враховуючи графік, в якому вони жили. Тому компанія дозволила їй призупинити свою діяльність, але було вже занадто пізно. Тому 30 жовтня вже 2017 року ми отримуємо новину. Джинні покидає групу і йде з компанії. Як ви бачите, навіть такого доволі довгого періоду не завжди вистачає для повного відновлення. Робота айдола завжди була тяжкою. Не дивлячись на те, що в тебе всередині, на душі чи може щось болить, ти повинен посміхатися і продовжувати працювати з камерою, розважати глядачів і дарувати позитив. А все, що в тебе не таке світле і радісне, повинно залишатися в тобі. Ось таке воно, справжнє життя айдола. Що думаєте стосовно цього? Діліться своєю думкою в коментарях. Підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити більше подібних відео. І скоро побачимось!